Вітаємо! Триває проєкт під назвою «Ну що там у вас?». У його рамках на різні теми ми спілкуємось із представниками з різних куточків України, тобто з нашими колегами. Цього разу у нас зв'язку у нас Чернівці і радіоведуча радіостанції Сі чотири Діана Пожар. Колего, вітаю!
Привіт, рада сьогодні знову бути з вами.
Від листопада Хмельницький приєднався до проєкту щодо громадського контролю за якістю повітря. У різних мікрорайонах міста встановили сім станцій, які займаються моніторингом. Дізнатися, чи чисте повітря за вікном, може кожен житель у режимі реального часу. Для цього потрібно встановити відповідний додаток або ж скористатися чат-ботом під назвою «ЛУН місто Air». Наш обласний центр став п'ятим за ліком в Україні, де запрацював проєкт. Діано, знаю, що дещо раніше відповідні станції запрацювали у Чернівцях, тож скільки їх встановили і чи достатня їхня кількість?
Так, ваша правда, у Чернівцях також працює ця програма. Таких станцій у нас є одинадцять. Звичайно, що їх хочеться, аби було більше, однак поки що ми зупинили свою увагу саме на такій кількості. І що важливо і що цікаво, після того, як ми офіційно сказали про те, що ці станції почали працювати у Чернівцях, одразу спостерігався такий великий ажіотаж, люди почали слідкувати за тим, як вони працюють. І, зокрема, тоді спостерігалося відключення світла у Чернівцях, і на таких майданчиках, на перехрестях, де було багато автівок, чернівчани фіксували те, що там повітря набагато брудніше, ділилися цим у соціальних мережах, тому така ініціатива справді користується популярністю у Чернівцях.
Діано, напередодні ми запитали у підписників телерадіокомпанії Facebook, чи потрібно встановлювати станції громадського контролю за якістю повітря. І ось які результати отримали. п'ятдесят два відсотки відповіли, що люди стануть свідомими та допоможуть фіксувати екологічні злочини Росії. Те, що цим мають займатися екологи і без станцій, вважають тридцять п'ять відсотків опитаних. Важко відповісти, бо потребую експертної думки. Цю відповідь обрали тринадцять відсотків підписників. Діано, а який підсумок вашого опитування?
Отож, п'ятдесят чотири відсотки наших підписників у соціальних мережах обрали варіант відповіді, що так, вони вважають, що справді така ініціатива є крута і що люди стануть свідомими. тридцять два відсотки опитаних все ж таки вважають, що цією, цією темою, цією сферою мають займатися екологи. І лише чотирнадцять відсотків наших підписників у соціальних мережах зазначили відправ і, власне, обрали відповідь, що їм важко на це відповісти і що їм необхідна порада і думка експерта.
Колего, дякуємо. Будемо сподіватися, що станції громадського контролю за якістю повітря будуть з'являтися і в інших областях України. Шановні глядачі, нагадуємо, що в ефірі був проєкт «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати інформаційний фронт і наближати перемогу разом.